Я не можу сказати, що ми з Олею ненавидимо друг друга. Я нормально до неї відношусь. Типу, да, моментами вона там включає оцю свою з приколом е, дівочку, да, але я поні- розумію, що всередині неї сидить така, знаєш, маленька, тендітна дівчинка, якої не вистачає уваги.
Здається, ви на початку сезону сварились.
Ну, у нас були якісь, якісь були но, але...
Оля на початку з усіма сварилася.
Оля
Та вона навіть з нами сварилася.
Можливо.
Мені комфортно з Артемом працювати. Я можу на нього, він може на мене. Ми там один на одного, ми можемо похиркатися, через три секунди ми обіймаємось.
Як ви думаєте, хто буде наступним?
Альона.
Ні, буде Влад.
Я думаю, там Альона.
Чого ви так думаєте?
А, ну, якщо Іра з Любою, то я з Альоною.
Ви в одній кімнаті живете?
Ні.
Не дай Бог.
Між людьми бувають непорозуміння, якщо вони декілька місяців живуть разом. Це були настільки мізерні непорозуміння, що я навіть не пригадую.
Я бачу Влада е, справжнього, йому це не подобається. Він хитрий, на свій манер, але він ще тупенький для того, щоб це робити гарно, так, щоб це ніхто не помітив. Ну, тобто я е, бачу, що він робить і для чого. Це ситуація з Аліною, коли я йому напряму сказала, що ти використовуєш Аліну. Він е, дуже різко відреагував, заматюкався на мене.
Я б не сказав би, що це як користуюсь, оскільки вона розумна, толкова і може допомогти. Я не бачу тут, типу, корисливість, оскільки я також готовий допомагати.
Давай, доставай.
Алінка.
Аліна.
Вау! Я так думаю, що опять мені з ним працювати? Ну скільки можна? Але ну, добре, що в нас індивідуальна робота.
Перше, коли я дістав фото, я думаю, от і знову. <laughs> Так. І думок, що готувати, реально не було. Типу, я думаю, потрібно приготувати красиву страву, типу, таку більш жіночну, оскільки Аліна досить жіночна, так? Більше така, як дівчинка.
Е, суперечок в нас немає, але по результатам останнього конкурсу я думала, що я з Владом більше працювати не буду.
Від учора я бачу, що спілкування між ними майже немає. Аліна образилась на Влада через те, що він сказав, що ти б могла зробити десерти краще, а Аліна почала, е, а, ну, і Аліна, в свою чергу, почала Владу казати, що він там погано впорався з усіма іншими завданнями. Ну, коротше, це, це, знаєш, зійшла коса на камінь і понеслось. А ти, а ти... Ну, типу, скандалу ніякого не було, але я бачу, що Аліна поруч з Владом вже не сідає.
Ну, я не хочу. Ну, типу, мені хочеться більше індивідуальної роботи. І я не хочу, щоб на мої, на мій результат е, якимось чином впливав Влад навіть у команді. Тобто вже практика, типу, показує, що коли ми в команді, ми програємо, щось іде не так, мені не подобається, ну, типу, який в нас результат виходить, тому я, ну, вже на цьому етапі е, нашого проекту я не хочу ризикувати цим тільки через участь разом з Владом.
О, гарні.
О!
ф- Дивись, а ти крупніша, щочки є, зараз нема.
О!